Всім добрий вечір, друзі. Радий бачити вас всіх на нашому YouTube каналі. Сьогодні буде відео, про яке ми давно вже, як кажуть, думали, але все ніяк не доходили руки з його зняти. Коротше, давно в нас не було з вами огляду нашої розводні, що в нас на даний момент, як кажуть, на розводні, що ми плануємо на, коротше, входження в зиму. І як воно буде, не знаю. Ну, давайте про все по порядку розповім. Як бачите, водичка в нас в акваріумах різного кольору. Чого? Того, що де видно, дивіться самі, де раки сидять, а де риба сидить. А ну напишіть в коментарях, хто зрозумів, де сидять раки, а де сидить риба. По кольору води. Напишіть, будь ласка. Так, що в нас? Ну, у нас, як завжди, на столі в нас робочий безлад. Нещодавно ми посилку відправили, так що тут все так з бухти-барахти, трам-пам-пам, як кажуть. Все ніяк руки не доходять прибратися, ну то не саме головне. Саме головне, що розводня функціонує, що рибка розмножується, рибка реалізовується і раки також. Давайте по порядку, що ми тут з вами будемо дивитись. Давайте почнемо з нашого 140-ки. Хто у нас тут є, що в нас тут робиться. У нас тут підлітки Ябі Вулкан. Це раки наші, бачите. Тут ми відсадили, можна сказати, карантинник, тому що тут є декілька штук без клешнів. Вони сиділи в густо заселеному акваріумі і між собою билися і погризали один одному клешні. Ну нічого, вони прилинькі, вони повідростають клешні, все буде нормально. Дивіться, які красунчики, да? Які чекають, коли ви їх захочете придбати в свій власний акваріум. Дуже гарні, дуже цікаво за ними спостерігати. Інтелектуально розвинені раки. Бачите, дивіться, камеру побачили, ні, замість того, щоб тікати, вони навпаки лізуть в кадр. <laughs> Хе-хе. Так, у нас тут забрали ми з ставочку веліферу. Отаку жовту, як бачимо, самочка походу з ікрою. Самці постійно за нею, як кажуть, плавають, дивіться, які красиві веліферки. Вони були в невеликому розмірі, такі якісь невзрачні. Багато ми їх змогли реалізувати. Наверно, штук 30 подарували товаришу, також з Охтирки Сергію. Ну і тут залишили в ставочок 5 штучок. Ну ми їх на зиму забрали, бо вони ж зимою не перезимують. Також у нас тут піцилія редиска. Підростає, ну ще поки що потомства не давала. Отам вона одна така попалася, не зрозумів, чи то дискова, чи то вона вагітна. Постійно з пузом. Походу вона дискова просто.
Ну, я думаю, що недалеко в майбутньому будуть у нас і мальочки. Так, йдемо далі. Це у нас акваріум підготовлений для скалярій. Ми заберемо з будинку пару скалярій. Там самка трьохкольорова, це кої, а самець піной. Що з цього вийде, не знаю, але вони вже декілька нерестів робили на трубки, заборні трубки зовнішнього фільтра. І сьогодні поклали ікру, завтра на ранок її вже немає. Тобто риба інша її вночі поїдає. І ми їм зробили окрему акву. Будемо заберемо їх на розводню ту пару. Попробуємо розвести ще й скалярій, якщо це все вийде. Що у нас далі? Також незмінні АКР. Ой, вибачайте, Ябі Вулкан. І дискова піцилія сидять в таких садочках. Там у мене питали друзі, як ти робиш так, щоб не прозівати народження мальків, щоб не поїли. А вони в мене, дивіться, як живуть в садках постійно. Звичайний рибацький садок, куплений в Аврорі. На три кільця, здорові такі садки хороші. І, будь ласка, помістили його в акваріум, туди запустили рибу, риби вистачає місця плавати. І для годування, для вигула, як так би мовити. Ну і коли мальок народжується, мальок просто через сітку випливає і плаває тут, а ось, ну, тут кругом, ну тільки не в садку. Я їх потім збираю, саджу вже ж виросники. Ідемо далі. Тут в нас вирішили ми трошечки самців гупі виловити з басейна з австралійськими раками. Є такі доволі симпатичні, красиві. Та всі вони красиві. Трішечки є з потрьопаними хвостами, трохи їм раки дали житті, як кажуть. Ну, вони відростуть. Дивіться, так що кому треба, відправляємо. Це міксова гупі, це як безпородні, міксові, але дуже красиві. Ідемо далі. Тут у нас гупі також мікси, мікси, мікси. Дуже багато. Зараз по рибки продажів майже немає. Так що в великій кількості є, кому треба, пишіть. Що у нас далі? А це у нас акваріум з нашими мармуровими. Ой, зараз вимкну світло. З мармуровими раками. Скло трохи брудне. Вибачайте. Мармурові раки. Тут також вони тут живуть своїм життям. Народжуються, б'ються, плодяться. Так що не знаю, що вони тут роблять, але вони живуть своїм життям. Ідемо далі. Тут також ябі. Дивіться, і знову йде до. Оп, я їх тільки погодував, йде до камери, дивіться. Ябі, вулкани і Пінго Yellow. Погано видно.
Водичка мутнувата, треба зарядити губки, фільтра, повимивати. Так, ось у нас, будь ласка, дивіться, в наявності на даний момент є дискова піцилія. Така вже готова до продажу. По полу ще по статі не розрізняються, але в принципі до продажу годиться. Кому цікаво, пишіть в приват. Або в коментарі. <laughs> Так, тут ми хочемо спробувати, знаєте що, заміксувати піцилію. У нас є декілька самок сансет сонячної. І ми сюди підсадили червоного дискового самця. Видно його, не видно. Подивимось, що воно буде. Може, заміксує та буде цікава порода якась. Ну, тут аж у нас, як завжди, незмінна гавайська піцилія. Самки дорослі, до речі, вже такі вже ось-ось даватимуть. І ябі вулкани. Знову ябі вулкани. Тут поки що нема нікого, треба вимити акваріум. Тут у нас австралійський рак самка на ікрі сидить, там купа листя дубового. Тут також нікого поки немає. Гавайська піцилія, Артемія. <laughs> Бачите, як швидко ми пробіглись. О, а тут оце цікава тема. Тут у нас чиста лінія HBB, Half Blue Black Guppy. Вибачайте, знову скло. Кому треба, пишіть, також є. Є й молоднячок, це вже старшенький, є й молоднячок. Пишіть. І зелений дракон. Тут нерестова п'ятірка. Періодично дає малька. Мальок підростає, десь він тут також. Та ось, будь ласка, ось їхній мальочок. Один із старшеньких. В цьому акваріумі у нас підростає також партія дискової піцилії червоної. Анцитруси вуалеві, анцитруси не вуалеві є. І гавайська піцилія. Це такі малишата. Їдять вони Tropical Spirulina гранулят. Дуже гарний, до речі, корм. Трошечки кусючий по ціні, але він того вартий. Знову ж таки піцилія гавайська. Підліточки теж готові до продажу. Тут у нас акваріумі. Не, о, блін, не видно. На карантині. Блін, скло брудне. На карантині, коротше, австралійці, які безклешні. Без клешнів взагалі. Я їх відсадив, щоб повідростали клешні. Ну, по басейнах що, все незмінно. Цей басейн середній пустий, тут були австралійські раки, ми їх всіх реалізували під нуль. Майже під нуль, десь один плава. Отут у нас не видно, мабуть, не побачимо нічого. Ябі вулкан. Два виводки. А, ні, он видно, дивіться. Вже більші і менші є, ось дивіться.
І в нижньому басейні в нас міксова гупі і австралійський красноклешньовий нерестовий. Так, а ми ж забули з вами ще один ряд пройти. Ябі вулкан, міксові гупі. Тут теж водичка мутненька, треба. Ой, я за цією роботою не встигаю зробити підміни. Як кажуть, не вистачає в мене трішки часу. Рак полиняв, дивіться, скинув. Скинув. Красавчик. Панцирь. А, до речі, наша ж обновочка, ми завели собі звичайних раків. Подивимося, що з цього вийде. Сидять вони тут. Як кажуть, адаптовуються. І в нас тут ще порода гупі червона рута. Тоже, до речі, дуже цікаві, класні гупачки. Тоже декілька є пар продажних таких. Так що звертайтесь. Будемо гомоніти. Так, друзі, отаке у нас невеличке відео вийшло. Огляд розводні. Всім, кому цікаво, сподобалось, ставте вподобаєчку, пишіть коментар, підписуйтесь на канал. Ще в нас є група в Телеграмі AquaOkhtyrka, так і називається, одноіменна група. Залишу посилання на групу, залишу у описі. Кому цікаво, приєднуйтесь, будемо спілкуватися на тему акваріумістики. І не тільки. Так що, друзі, всім дякую, до нових зустрічей.